Російська армія обстріляла село Хухра в ніч на сімнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Від амбулаторії, що розташовувалася на околиці села, нині залишився тільки фундамент, а шматок покрівлі від попереднього закладу досі залишається серед гілок дерева, що росте неподалік. Фельдшер Олена Шаповалова живе приблизно в двохстах метрах від місця влучання.
Це було наскільки страшне, як було жалко само. Ми тут всі пропрацювали не один місяць, не один рік даже. А тоді прийшли, а його немає.
Тепер на залишки зруйнованої амбулаторії виходять вікна нової, модульної. Її звели коштом Всесвітньої організації охорони здоров'я, наповнили необхідним обладнанням і меблями.
У нас була дуже красива лікарня, одна із самих кращих в нашій громаді, може, і в області. От тільки ремонт зробили. Наприклад, у нас там було три душевих, було чотири туалета, тобто в кожній палаті все було там оборудовано для людей дуже добре. Ну, розбомбили, що ж ви зробите, війна, бойові дії. От ми тимчасово тоді працювали в клубі, приймали там хворих. Ну, а це нам зробили дуже швидко, вони буквально за дві неділі. І, бачите, дуже красиве, все сучасне, все імпортне. І не тільки що це ж стіни, оце ж мебель, все, це все вони все дали.
Для кожного е, лікаря є кардіограф, є монітор життєвих показників, є і градусники, є і е, що тут ще, бронхоскопи, є все, ну абсолютно все, що є. Для... Може сімейний лікар подивитися абсолютно все, можна і вушка подивитися, все абсолютно. І це все прийшло в оснащення.
У модульній лікарні працюють два сімейних лікарі, кожен уклав з пацієнтами близько двох тисяч декларацій, стоматолог, шість медсестер. Тут надають первинну медичну допомогу, за потреби відвідують пацієнтів і вдома.
Тут, звісно, зручно. Своє місто. І багато хто ходить подивитися, щоб же ж яка красота! Всі як заходять і всі кажуть, яка красота! Всі поздравляють, що ну своє ж таке.
Мешканка села Хухра, що обслуговується в амбулаторії, на прийом до оновленого закладу прийшла з власноруч вишитими іконами.
Не один пенсіонер заплакав від радості, що вони повернулися на своє місце і що вони у своєму уголочку. І та непогана була, ну ця лучше, ця уютна. Ця уютна, ця маленька, тепленька, маленька, тепленька. Я не ожидала такої красоти.
Ми зверталися до багатьох донорів, спонсорів з тією метою, що його треба терміново, негайно відремонтувати. Після підготовчого етапу, після певних підготовчих етапів, тобто там земельна ділянка, інші там юридична документація, фактично в серпні місяці це все діло почало реалізовуватися, і в вересні буквально за дві неділі нам встановили сучасну модульну амбулаторію, Яка, окрім того, що це приміщення, тобто адаптована вже безпосередньо для надання медичної допомоги з наявністю всіх санітарних вузлів, тобто з інклюзією в тому числі, і в тому числі з обладнанням.
Амбулаторія обслуговує Хухрянський, Лутищанський і частину Кардашівського старостинського округів. Усього близько чотири тисячі людей.
W H O, together with the Minister of Health and partners, is installing the modular primary healthcare centers, more than ten in east and south part of Ukraine, to provide the place to provide primary healthcare services.
Всесвітня організація охорони здоров'я разом з Міністерством охорони здоров'я України та партнерами встановлюють модульні центри первинної медичної допомоги. Їх буде понад десять на сході та півдні країни. Клініки обладнані всім необхідним, включно з електрикою, генераторами та іншим, для того, щоб наші лікарі та медсестри, які героїчно продовжують працювати, могли надавати медичну допомогу для прифронтових громад.
These modular clinics are equipped with electricity, generators, and everything needed that our heroic doctors and nurses can provide the services in the front line.
Разом з Міністерством охорони здоров'я ми встановлюємо клініки в Сумській, Миколаївській, Херсонській та Харківській областях.
Модульна лікарня, говорить Роман Бублик, тимчасова, термін її використання десять років. Наступного року, за словами голови громади, в Хухрі за підтримки МОЗу планують збудувати і відкрити ще одну амбулаторію. На фундаменті ж зруйнованої російською армією лікарні планують звести хоспіс. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.